Олексіївні, голові Ради ветеранів Харківський підшипниковий завод.
Дорогі любі друзі, я хочу сьогодні вам сказати, скільки можна терпіти. Профсоюзи України, ми хочемо заробляти нормальну заробітну плату. Ми хочемо 3200, а пенсія 1600. Як можна так зразу розірвати? Ті люди, які віддали життя на заводах по 40, по 50 років, получають мізерну пенсію, яку не можна навіть європейські ціни, а зарплата сама нижча, якої немає ніде в світі. Нас просто нагинають. Як вам, депутати, не стидно дивитися нам в очі, нашим дітям, нашим внукам, що ви так просто голодомор, а хіба зараз не голодомор? Що робиться? По кайданах ходять молоді люди, роботи немає, заводи стоять, фабрики стоять, все кругом треба заплатити. Прийшов — нагнись. До чого дійшли пенсіонери? Відробив 10, по 10, 30, 20 років, іде тяга тряпку, нагинається на землі, щоб прокормити свою сім'ю. Молоді люди всі тікають з України. Нема України. Но Україна – це сама лучша наша земля на Україні. Самі лучші люди, які саме лучше трудяться на цій землі. Давайте будемо всі разом. Цю владу треба геть, просто геть її, дати нам, простим людям, зарплату, роботу. Я вас дуже прошу, підтримуйте профсоюзи. Давайте разом. Ми не можемо так боротися поодиночку, тільки разом. От вона рука. Коли вона разом, вона сильна. Слава Україні! Спасибі вам! Здоров'я, терпіння! Геть таку владу! Геть!
І до мікрофона ми запрошуємо голову об'єднання профспілок Львівщини Романа Дацька.
Дорогі брати і сестри, прийміть найщиріші вітання і солідарну підтримку профспілок Львівщини. Ми приїхали з древнього Львова, де 200 років тому повстала перша профспілка працівників друкарської справи. 200 років тому наші краяни зрозуміли, що в єдності наша сила. І я вчора був присутній разом з делегацією Федерації профспілок України у Верховній Раді на зустрічі з головою Верховної Ради.
І ми питали, як це так? Тільки два депутати плюс у вівторок прийняли рішення про підвищення мінімальної зарплати до 3200. А де решта 220 депутатів? Хто їм дав право отримувати зарплату і не ходити на роботу? Ми питали вчора, шукали додаткові кошти. Чому до сьогоднішнього дня не прийнятий закон про конфіскацію? Чому не повернуть гроші, вкрадені владою Януковича? Гроші є, можемо знайти. І не тільки 3200, але й більше. Вчора домовилися, що і немає особливо потреби шукати коштів для того, щоб депутати Верховної Ради підняли свої руки і повернули нам наші гроші Фонду соціального страхування на оздоровлення наших працюючих, на оздоровлення наших дітей, на студентські санаторії, профілакторії. Нічого не потрібно, тільки руки підніміть. На роботу ходити треба. Ми сьогодні з вами приїхали для того, щоб відстоювати бюджет. Пообіцяли, що 15-го, ну максимум 22 грудня бюджет держави буде прийнятий. То я звертаюся до депутатів Верховної Ради. Прийміть бюджет, дайте народу пожити. Дорогі мої земляки, дорогі мої спілчани, ми 10 років тому наше гасло «В єдності наша сила», коли 150-тисячний мітинг скандував перед стінами Верховної Ради. І справді в єдності наша сила. Давайте зігріємося, піднімемо праву руку догори і тричі скандуємо: в єдності наша сила! В єдності наша сила! В єдності наша сила! Слава профспілкам України! Слава Україні!
Героям слава!